Черкасець Володимир Бондаренко руку травмував, коли забирав доньку зі школи. Каже, сам доїхав машиною до травмпункту попри сильний біль.
Вже до машини йшли, і льод під низом і упав. Не почищено було.
Донька Марія від батька не відходить, йому допомагає зняти верхній одяг.
Де ручка болить? Розігнути можемо чи ні?
Лікар-травматолог Анатолій Козій розповідає, через ожеледицю на дорогах пацієнтів побільшало.
Підросли е, звернення в кількості до тридцяти відсотків до сорока. Тобто, якщо у нас бувало до сорока хворих взагалі за добу, то зараз їх до сімдесяти і вище.
Лікар-ортопед, травматолог Віталій Григор'єв додає, зараз від прогулянок краще утриматися, бо ризик підсковзнутися і впасти великий. Лише за вихідні, каже, в стаціонар потрапило сорок пацієнтів.
Вони специфічні для різного віку. Хтось на горках катається, хтось там бабушка падає на бік, тобто по-різному, але багато тих, які потребують оперативного лікування. І це трошки навантажує заклад, тому що операцій багато.
вісімдесят п'ять відсотків усіх тротуарів у Черкасах повинні прибирати власники крамниць, балансоутримувачі будівель, приватні домоволодіння, розповів телефоном директор департаменту житлово-комунального комплексу міськради Олександр Яценко.
По правилам благоустрою власник приватного будинку, магазину, МАФу повинен утримувати прилеглу територію. От якщо ви бачите, по Шевченка йдуть цілий ряд приватних будинків, потім тротуар, потім клумбочка і дорога Шевченка. От до дороги вони повинні утримувати в належному стані, то є прибирати.
Ірина Моргун працює в масажному салоні. З дев'ятої ранку відкидає біля нього сніг. Каже, більше це зробити нікому.
А кому? Ні О С Б Б за це не переживає. От. Ні дороги, ви ж бачите, що і машини, воно, стала машина, не може виїхати. Хочеться прибрати, тому що люди приходять до нас, можуть тут і покалічитися.
Олексій Бондаренко – найманий працівник, говорить, його сніг відкидати попросили.
До мене дзвонять, просять, що треба відкидати. Я приходжу, відкидав собі, та я поїхав додому.
Ну, нормально чисто, трактора не треба. Я сюди до кожного приміщення розчищаю. Ну, така робота. Техніки в нас немає, ну, спасибо їм.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.